Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Як здивувався Мурко». Був собі у бабусі старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко проти сонця, гріється, заплющив очі, спить, поклав голову на лапки. Тільки хвостиком махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Побачивши кота, замовкло, підійшло тихенько до нього, притулилося й очі закрило. Тепло йому біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився, розплющив очі – курча. І здивувався, та й сміливе ж яке. Дивиться Мурко на курча, дивується і не знає, що йому робити. Чи налякати курча, щоб утекло, чи хай собі гріється. Малята, пропоную вам разом з мамою обговорити сюжет цієї казки. Пригадайте, хто головний герой казки? Що робив Мурко на початку історії? Кого він зустрів? Що нового дізнався або зрозумів Мурко? Як ти думаєш, чи змінився Мурко після цієї пригоди? Придумай продовження цієї казки. А я з вами прощаюся. На все добре, діти, до нової зустрічі!